Друзі, всім привіт! Чи задумувались ви колись, піймавши рибку, а скільки ж років вона прожила? Якщо так, тоді це відео для вас. Тому тисніть вподобайку, підписку на канал, а також коментуйте. І так, скільки взагалі може жити риба? Лише одиниці риб у природі досягають своєї вікової межі. У більшості випадків її виловлюють рибалки, любителі або браконьєри. Дрібна риба стає здобиччю птахів та риб-хижаків, інша гине від різних хвороб або від забруднення води, від нестачі кисню влітку і замерзання водойм взимку. Вчені довели, що на сьогоднішній день рибі легше дожити до своєї статевої зрілості та старості у штучних умовах, де водні біоресурси почуваються набагато краще і живуть довше. Рекорд життя золотої рибки в акваріумі становить близько 40 років, чим не може похвалитися короп в природних умовах. Ще у 17 столітті вчені визначили, що на рибячій лусці, як на зрізі стовбура дерева, можна побачити річні кільця. Відомо, що в 1716 році було вперше визначено вік риби з вигляду її луски. Зокрема, було встановлено, що короп довжиною 108 см прожив 40 років. Зростання і розвиток риби залежать від зовнішніх умов, хімічного складу і температури води у водоймі, якості харчування, щільності популяції риб. У більшості риб вік можна визначити за лускою, а також за кістками зябрової кришки, щелеп, плечового пояса і черепа та слуховими кісточками. При визначенні віку по лусці обов'язково враховують вид риби, проводять її зважування, вимірюють довжину тіла до кінця хвостової виїмки, довжину тіла без хвостового плавця, довжину тулуба чи тушки. За річними кільцями можна визначити не тільки вік риби, але й як вона жила ці роки, визначити період статевого дозрівання, активного харчування, темпу росту тощо. У риб, які не мають луски або мають дрібну луску, чи луску, на якій не чітко виражені кільця, наприклад, окунь або лин, вік визначають за кісточками зябрової кришки, щелеп, плечового пояса і черепа. В осетрових – сома, а також у акул вік визначають за променями плавця. Максимальна тривалість життя риб, які визначені на основі досліджень окремих риб в закритих водоймах або луски виловлених риб, сягає: амур 18 років, бичок 6 років, вугор 10-15 років, а в закритій водоймі 55 років, головень 22 роки, йорж 11, карась 30, краснопірка 19 років, лин 30 років, лосось 6-10 років, лящ 20 років, окунь 15 років, плітка 12 років, сом 100 років, судак 14 років, щука 70-80 років. Риба-рекордсмен, занесена в книгу рекордів Гіннеса, самка дзеркального коропа, яка дожила до 288 років. От і все, кому було цікаво, не забудьте ставити підписку, вподобайку. До зустрічі, до нових відео.